Колеги, вітаю. Під стінами державного підприємства «Укроборонпрому» зібралося близько сотні людей. Серед них і громадські активісти, і представники влади, і багато тут і журналістів, і представників правоохоронних органів. Самі ж активісти вимагають одного нагального і конкретного розслідування наведених фактів у журналістському розслідуванні щодо розкрадання державного майна у сфері оборони. Наразі ми можемо поспілкуватися із депутатом сьомого скликання Юрієм Сиротюком. Юрій, вітаю. Розкажіть детальніше про акцію та і деталізуйте вимоги.
Вітаю, товариство. Дійсно, ми сьогодні зібралися. Приводом стало журналістське розслідування щодо розкрадання орієнтовно півмільярда гривень державним концерном «Укроборонпром». Але насправді я хочу сказати, що це лише вершина айсбергу. Працюючи членом Комітету нацбезпеки і оборони в сьомому скликанні, я хочу заявити, що розкрадання в «Укроборонпромі» сягають сотень мільйонів, якщо не понад мільярд доларів. Взагалі, що таке «Укроборонпром»? Це не державне підприємство, це прокладка корупційна, створена в часи Януковича, щоб вивести з-під державного управління всі підприємства державної галузі. Пан Саламатін створив «Укроборонпром», і ці підприємства намагалися знищити. Після Революції Гідності, замість того, щоб цю корупційну прокладку, як ми вимагали, закрити, на неї сіли очільники нової влади. «Укроборонпром» нічого не виробляє. Вони сьогодні стали такою горлишком бутилки для всіх оборонних підприємств. Підприємства виробляють, «Укроборонпром» накручує свою надбавку, там 20-25%, закрив на себе всі контракти, закрив на себе доступ до міжнародної діяльності і, відповідно, просто на цьому брутально заробляє. І рівень заробітків, ще раз зазначу, складає мільярди доларів. Тому ми зібралися сьогодні, щоб нам не казали про розслідування. Те, що це корупційна прокладка, вже показали навіть журналісти. Ми вимагаємо арештувати нинішнього керівника «Укроборонпрому» Павла Букіна. Ми вимагаємо арештувати попереднього керівника «Укроборонпрому» Романа Романова. Ми вимагаємо допитати пана Гладковського, який звучить в розслідуванні журналістських, але його очільника Олександра Турчинова, який очолив державу в 2014 році і знав ситуацію «Укроборонпрому». Ну, я вже не буду казати, що торгівля на крові – це аморально, що торгувати з окупантом – це неприйнятно, що продавати зіпсуті деталі для війська і це життя солдат, ну, це найбільший злочин. І, очевидно, дуже би хотілося б, щоб ця справа невід'ємно була розслідування раз. А таких випадків десятки. Всі вибухи на військових складах практично всі відбувалися в зоні дії Укрспецекспорту. І ми говорили про те, що це прикриття злочинів. Україна втрачає позиції на міжнародних ринках, багато українських компаній попало в червоні шорт-листи по контрактах, тому що «Укроборонпром», він не фаховий в здійсненні цієї діяльності. Тому наша головна вимога – негайне слідство, затримання причетних в розкрадання, не тільки тих, які озвучені, а ті, які всіх на устах, я сьогодні в виступі говорив.
Проведення аудиту діяльності цього підприємства, повернення державного контролю і парламентського контролю за витратою коштів, і напевно, що по результатах цього аудиту цю корупційну прокладку потрібно ліквідовувати, а повертати в законодавче русло, як колись було Міністерство промислової політики цим займалося. Але ще раз зазначу, сума розкрадених коштів – це хлопчики, які крали тут мільйони, це дрібні хлопчики. Тут розкрадається мільярди. І це знає Служба безпеки, це знає прокуратура, і на цьому годувалися правоохоронні органи.
Юрій, чули заклики от і гасла особисто від вас стосовно того, що наведені факти у розслідуванні журналістському є неповними, і також і прізвища деякі, які були причетні до розкрадання так званого, не наведені. Наскільки цей факт є можливим та і наскільки про нього слід говорити?
Я займався «Укроборонпромом», починаючи з 2012 року, і писав тоді про ці схеми. В 2014 році я писав запит до «Укроборонпрому» про посилення охорони державних військових підприємств на сході, які ми втратили вивезення їх. В 2014 році я писав запит про припинення співпраці контрактів з Росією. Ми писали про те, як крази виготовлялися в Кременчузі, завозилися десь в Саудівську Аравію і продавалися в 5 разів дорожче. Ми писали про те, як непридатна техніка кидалася на фронт. Тобто рівень корупції, я ще раз зазначу, це не 250 мільйонів оголошених і навіть не півмільярда, це сотні мільйонів доларів, якщо не мільярд доларів. І безпосередню відповідальність має нести очільник цієї структури, прокладки, як мінімум. Попередній керівник, на мою думку, Роман Романов, нинішній керівник, вони мають сісти в слідчий ізолятор, тому що вони особливо важливі свідки. Друге, з часу заснування «Укроборонпром» був кормушкою для президентів. Керівника безпосередньо позаконституційно призначав президент. Контролю фактично ніякого не було. Тому тут, очевидно, треба дивитися, чи немає контактів з владою, а вони, безумовно, є з адміністрацією президента. Я би допитав би колишнього виконуючого обов'язки президента, нинішнього секретаря Ради національної безпеки Турчинова, який любить хизуватися на фоні військових випробувань, бо він не міг не бути в курсі тих проблем, які відбуваються тут. Дуже часто в пресі звучало прізвище Пашинського, керівника безпекового комітету. Ми маємо зрозуміти, 5% бюджету країни, які йдуть на ВВП, вони йдуть не в армію. Значна частина осідає в цих прокладках, і тому це величезна корупційна оборудка на мільярди доларів, і тому реакція має тут негайна. Я називав прізвище інших, я називав тут прізвище чиновника, якого звинувачують в розкраданні сотень мільйонів доларів, який звільнився і який не сидить в СІЗО, який просто відкупився.
Ну, будемо говорити вже про ці факти вже після того, як прокуратура буде розслідувати, і я так сподіваюся.
Але ми вимагаємо негайної реакції, тому що реакція має бути негайна. Не треба говорити, ми будемо розслідувати, ми почнемо розслідувати. Ці люди, керівник «Укроборонпрому» нинішній, минулий, це особливо важливі свідки, щоб їх не прибрали, їх принаймні треба взяти під державний захист, а ще краще заарештувати.